Воїни Волинської бригади уже використовують касетні боєприпаси. Свідома провокація. Посадовець про хабар у двісті тисяч. Брав в оренду місце, аби розвивати спорт, а розгорнув наливайку. Дозвілля підлітків на канікулах в літньому таборі. Час новин на телеканалі Аверс Про. Головні події п'ятниці двадцять першого липня дізнавайтесь в інформаційному випуску «На часі». Вітаю! Загинув воїн з Каменя-Каширського Сергій Дейнеко. Солдат загинув під час виконання бойового завдання в Запорізькій області двадцятого липня. Деталі зустрічі скорботного кортежу із тілом загиблого солдата повідомлять згодом. Підтвердили загибель військового з Луцького району Віталія Кулакова. Про це повідомили в Підгайцівській громаді. Герой проживав у селі Романів. Волинянина мобілізували до Збройних сил України шостого листопада минулого року. Офіційно встановлено, що солдат Віталій Кулаков загинув майже два місяці тому під час ведення бойових дій в районі населеного пункту Бахмут Донецької області. Маневицьку громаду горнула сумна звістка. дев'ятнадцятого липня на території Донецької області загинув Леонід Романець, герой тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, житель села Кукли. Так і не дочекалися мужнього захисника вдома батьки, жінка та двоє синочків. До двадцять четвертого липня на території Маневицької громади оголошено дні жалоби. І на Донеччині в аварії загинув воїн з Волині Ігор Тарасюк. Старший сержант тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження проживав у місті Ківерці. Будучи вірним військовій присязі, воїн загинув під час виконання службових обов'язків дев'ятнадцятого липня в результаті Де Те Пе біля населеного пункту Гродівка Донецької області. Інформацію щодо прощання з військовослужбовцем повідомлять додатково. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглим героям. Військовослужбовці Волинської бригади уже б'ють по ворогу касетними боєприпасами. Напередодні одна з найпопулярніших британських газет The Telegraph показала, як воїни чотирнадцятої О Ем Бе Ер імені князя Романа Великого використовують касетні снаряди на Куп'янському напрямку.
Вони можуть накривати дуже велику площу, де скупчується дуже багато живої сили там, чи легкої броньованої техніки.
Нагадаємо, про передачу Україні касетних боєприпасів С Ш А оголосили сьомого липня. Кілька днів тому у коментарі бі бі сі командувач сухопутних військ зе ес у генерал-полковник Олександр Сирський повідомив, що касетні боєприпаси вже в Україні. Разом з тим він наголосив, що за кілька днів їх будуть використовувати на фронті. І вже двадцятого липня The Telegraph опублікувала відео, як військовослужбовці Волинської бригади гатять по ворогу касетними снарядами. У Луцькій громаді за перше півріччя перевиконали бюджет у розмірі сто два мільйонів гривень. Про це повідомив міський голова Ігор Поліщук. Мер міста запропонував у середу двадцять шостого липня виділити ці кошти для зе ес у, а саме на закупівлю безпілотників, тепловізорів, старлінків та всього іншого, що необхідне для військових. Мешканці окремих мікрорайонів Луцької громади нарікають, мовляв, у повітрі неприємний запах. Зокрема, мова йде про ел пе зе, місцевість біля цукрового заводу. В чому ймовірна причина та хто має вирішувати цю проблему, запитаємо у Оксани Лисак, начальниці відділу екології Луцької міської ради, яка з нами на телефонному зв'язку наживо. Вітаємо, Оксану Віталіївну.
Добрий вечір.
Тож, Оксано Віталіївно, поясніть нашим глядачам, в чому причина неприємного запаху, який вони відчувають, зокрема, от, як вже я казала, в мікрорайоні ел пе зе та неподалік цукрового заводу, і куди їм звертатись та як вирішити це питання загалом.
На жаль, проблема не нова. Проблема вже існуюча з сімнадцятого року, тому що об'єктом залишився той самий об'єкт, який спричиняє сморід. Це відстійники Гнідавського цукрового заводу, які знаходяться зліва від дороги на Львів, якщо в'їжджати в місто. Це відстійники на площі близько ста гектарів. Ось, і на них залишають відходи від виробництва як Гнідавського цукрового заводу, так і суміжного підприємства, це ДЗОВ «Біопек». Ось. І відповідно від, до напрямку вітру, якщо напрямок вітру південно-східний, західний, відповідно накриває цим запахом з відстійників територію або державного підшипникового заводу, як ми називаємо ел пе зе або те пе зе, або району Вересневого. Мешканці міста звертаються до міської ради з проханням вирішити цю проблему, але, як і в попередні роки, ми наголошуємо, що можливість притягнути до відповідальності за порушення природоохоронного законодавства мають виключно контролюючі служби. Це Державна екологічна інспекція та Держпродспоживслужба, і перш за все Держпродспоживслужба.
Міською радою вже на початку сезону, в останні дні травня місяця, коли почали надходити перші звернення, ми звернулися офіційним листом до всіх контролюючих служб, а також до самого підприємства «Гнідавський цукровий завод» з проханням вжити відповідних заходів для того, щоб зменшити негативний вплив на здоров'я і на існування людей, які потерпають від цього смороду. Від Держпродспоживслужби вже пройшло два місяці, відповіді ми не отримали. Державна екологічна інспекція перенаправила на орган місцевого самоврядування, який опікується даною територією, тому що підприємство «Гнідавський цукровий завод» зареєстроване на території Боратинської територіальної громади, тобто органом місцевого самоврядування, який надавав дозвіл на розміщення підприємства «Біопек», зокрема, це є Боратинська територіальна громада. Спілкуючись з представниками Боратинської територіальної громади, нам дали інформацію, що створюється спеціальна комісія в громаді, яка буде займатися цим питанням, і попросили нашого представника для роботи цієї комісії. Ми надали кандидатуру людини, але, на жаль, жодного разу ця комісія ще за нашої участі не збиралася. Ми не знаємо, чим займалася та комісія. Тому просимо громадян звертатися або до Боратинської селищної ради, або в контролюючі органи, Держпродспоживслужбу.
Так, з цим зрозуміло, так. А скажіть, от ви казали, що надсилали листа і безпосередньо на підприємство.
Так.
Там відповіли, і загалом є якийсь діалог? Вони йдуть на діалог з міською радою?
Так, діалог є, діалог є, але підприємство принципово не хоче визнавати, що є якісь порушення. тридцятого нуль п'ятого було проведено аналізи е, повітря, стану атмосферного повітря. На жаль, е, проти напрямку вітра, не в ту сторону, де, де напрямок вітра, а навпаки, з іншої сторони від очисних полів в більшості точок. І засвідчило, що перевищень встановлених нормативів гранично допустимих викидів немає. Тобто перевищень немає, за їхніми переконаннями все нормально.
Я зрозуміла.
Ось є в нас такий відповідь, лист від них і протоколи дослідження аналізу, але датовані тридцятим, тридцятим травнем, по-моєму, якщо не, чи, чи тридцятим червнем.
Угу.
Ну, одним словом, вже, вже трошечки протерміновані. Вже місяць часу люди потерпають від того, інших спостережень не проводилося за цей період. Принаймні нам результати досліджень не пред'являли.
Дякую вам, що поспілкувались з нами на цю тему. Я нагадаю нашим глядачам, що на зв'язку зі студією була Оксана Лисак, начальниця відділу екології Луцької міської ради. І говорили ми про ймовірну причину неприємного запаху на території Луцької громади. Ну, ми продовжуємо випуск і йдемо до наступних тем.
У аваріях у Луцьку та Нововолинську зазнали ушкоджень люди. У Нововолинську не розминулись «Нісан» і «Крайслер». Постраждала пасажирка автомобіля «Нісан», мешканка Володимирського району. Її госпіталізували. А у Луцьку на вулиці Домни Гордіюк водій авто «Тойота Авенсі» збив двадцятиоднолітню мешканку Луцького району, що їхала на самокаті.
Внаслідок автопригоди жінка отримала тілесні ушкодження, її також госпіталізували. На вулиці Станіславського у цей день водій автомобіля Volkswagen Jetta ймовірно не впорався з керуванням, виїхав на тротуар, де збив десятирічну пішохідку. Дівчинка травмувалася, однак обійшлось без госпіталізації. За усіма цими фактами слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України і наразі досудові розслідування тривають. Зауважу, що всі водії, учасники Д Т П, не перебували у стані алкогольного сп'яніння.
Зловмисники, які торгували незаконною зброєю, проведуть шістдесят діб під вартою. Таке рішення ухвалив Камінь-Каширський районний суд. Нагадаємо, волинські поліцейські торговців незаконною зброєю зловили у Черкаській області. Збували її на території Волині та у інших областях України. Зловмисникам оголошено підозри і загрожує їм від двох до п'яти років позбавлення волі. Громадська організація «Футбольний клуб «Адреналін» ще у дві тисячі п'ятнадцятому році взяла в оренду у Волинської обласної ради площу з чашею басейну. Облаштували там футбольне поле, так би мовити, для дітей. Але в кінцевому результаті це перетворилось в наливайку та ще й з літньою терасою. Забила на сполох керівниця комунального закладу науково-технічної творчості, на балансі якого знаходиться ця територія. Бо ж здійснювати будь-яку торгівлю, а тим паче продавати міцні напої на території навчального закладу заборонено. На місце викликали представників майнового відділу обласної адміністрації, секретаря майнової комісії та поліцію. Як з'ясувалось, алкоголь – це не єдине порушення орендаря. Вікна керівниці комунального закладу «Центр позашкільної освіти» Волинської обласної ради виходять ось на це футбольне поле та літню терасу поруч. Цей шмат території в дві тисячі п'ятнадцятому році з легкої руки тодішнього очільника Волинської обласної ради Валентина Вітра віддали на сорок дев'ять років оренду громадській організації «Адреналін». Ціна місячної плати такого хорошого місця в понад тисячу метрів квадратних на вулиці Чорновола ледь не символічна. Тут нові господарі на місці чаші басейну облаштували футбольне поле для дітей.
Проте, як то кажуть, апетит приходить під час їди. Тож після поля орендарі взялися в приміщенні поруч добудовувати другий поверх, який здають під танцювальний клас. Потім облаштували приміщення кафе, а згодом заходилися обладнувати літню терасу на території, яка взагалі не входить в договір оренди і належить центру позашкілля. Та найбільше, що обурило керівницю центру, це те, що орендар почав проводити на їх території комерційну діяльність. І приміщення перетворилось в бар та ще й з терасою, де продають алкоголь.
Даними особами було захвачено територію, яка не належить, не, на, не, не є зданою в оренду, вона є на балансі Центру позашкільної освіти Волинської обласної ради, на якій вони облаштували літню терасу і здійснюють продаж алкогольних напоїв. Мною як керівником було їх попереджено ще минулому році, що вони не мають права цього робити, тому що це є наша територія, відповідальність за яку ми несемо.
Оксана Філіпчук запевняє, була свідком того, що алкоголь тут розпивали навіть неповнолітні. Оскільки орендар не звертав уваги на багаточисленні зауваження керівниці, то вона була змушена викликати на місце працівників майнового відділу обласної адміністрації та секретаря майнової комісії обласної ради. Вони ж своєю чергою, аби перевірити слова керівниці в якості, так би мовити, таємних покупців, на літній терасі спробували придбати алкоголь. Їм це вдалося. Щоправда, в чеку зазначено ФОПа, який незрозуміло на яких підставах тут працює, оскільки, як повідомив секретар майнової комісії, жодна суборенда в обласній раді цій громадській організації не погоджувалась.
Нам продали алкоголь, там же здійснюється, ну, продаж інші, причому що та територія не здана в оренду, то є суто територія освітнього закладу. Взагалі вся, вся земельна ділянка – це є територія навчального закладу. Про продаж будь-якого алкогольних напоїв заборонений, то раз. Здійснення оренди, передача майна в суборенду без згоди обласної ради і погодження з постійною комісією комунального майна також заборонено.
На місце одразу викликали поліцію, аби зафіксували факт продажу міцних напоїв. Цікаво, що, як зауважила Оксана Філіпчук, в куточку споживача вона навіть знайшла ліцензію на продаж алкоголю, щоправда, на інше прізвище, аніж зазначено в чеку, яку тихенько зняли і заховали до приїзду правоохоронців.
Тут є більше ліцензія роздрібної торгівлі алкогольними напоями, датована двадцять шостого нуль шостого двадцять третього, термін дії з третього липня. Фізична особа-підприємець Танський Віталій Олександрович представниками громадської організації «Адреналін» не надали ніяких документів, на підставі чого здійснюють тут свою підприємницьку діяльність Мазуренко І А І ось той попередній чоловік, забула прізвище, що працює в них барменом. Він також є фізична особа-підприємець.
Своєю чергою заступника президента громадської організації на все є свої тлумачення. Появу літньої тераси пояснює тим, що це зробили для зручності батьків, яким потрібно ж десь очікувати на дітей, які прийшли сюди займатись. Тому, що це зробили на території, яка їм не належить, теж не бачать нічого поганого. Мовляв, такий благоустрій зробили на комунальній території, не взявши ані копійки з балансоутримувача і обласної ради. А те, що там розпивають алкоголь, так роблять це ж не абияк, а культурно.
Щоб нам е, якось виживати, ви розумієте, да? Діти, ті всі діти дають певні членські внески. Цих членських внесків не вистачає. Відповідно, как би, грома- діяльність для того, щоб е, оплачувати е, комунальні послуги, оплачувати всякі видатки, нам необхідно було е, цей. Ми з, е, зробили кафетерій. Е, те, що там десь, можливо, розпивали, да, вони культурно розпивали.
І за дітей подумали, так і з'явилось кафе.
По можливості ми почали розвиватися, розвиватися більше дітей. Відповідно, як би треба построїти де тим дітям. Навіть піти, купити морозива, купити водички, купити якогось кекса чи кава. Ні, на жаль, зараз немає. Ні, я вам розказую, по позапрошлому році продавали морозиво так, було тут. Вод, водичка, га? Ви бачите, яка погода.
Як зазначає Оксана Філіпчук, окрім продажу алкоголю та здачу приміщення без погодження з обласною радою, тут виявили ще низку порушень.
Тут це є також територія не в оренді, вона є територія центру позашкільної освіти. Дані особи тут зробили парковку. Тут постійно стоїть кільканадцять автомобілів. Вони цю територію не орендують, за нею не доглядають, просто ставлять собі автомобілі.
Як стало відомо, нині поліція цей факт внесла до єдиного журналу заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. Нині проводиться перевірка. Що ж до обласної ради, то, як повідомив секретар майнової комісії, цю ситуацію винесуть для обговорення на засідання. Зокрема, за такі витівки орендарю загрожує навіть розірвання договору оренди. Однак останнє слово таки за судом. Юлія Остапович для новин на часі. Навчити розповідати, створювати історії та відкривати світу свою особистість, сформувати навички медіабезпеки. Саме цьому навчають дітей у літньому інфотаборі «Медіакактус». Волинська обласна юнацька бібліотека запрошує усіх з користю проводити літні канікули.
Щодня по буднях Центральна бібліотека чекає на юних відвідувачів, аби поринути у світ творчості, знань та розваг. Цього разу дітей навчали журналістики та правилам безпеки. На теоретичному курсі з безпеки життєдіяльності рятувальники в доступній формі нагадали основні правила поводження з електроприладами, розповідали про інформаційну безпеку та екстрені випадки.
Пам'ятайте, якщо у вас навіть немає покриття мережі, або вас там забрали, наприклад, ви взяли у мами телефон, не знаєте її там якийсь пароль сенсорний, або подружки чи друга свого телефон, через екстрений виклик, навіть без покриття мережі, тобто якщо ви в лісі, вас нічого не ловить, там десь чи в полі і так далі, вас знайдуть.
А навіть якщо грошей на рахунку немає?
Навіть якщо грошей на рахунку немає. Номер телефону сто один і сто дванадцять, вони є безкоштовними.
На творчих уроках усі діти отримують тематичні завдання, такі як репортаж, взяти інтерв'ю чи вийти в прямий ефір. Звичайно, ми теж дали змогу зробити це по-справжньому.
І раз, два, три. Ефір!
Ми знаходимося в центрі Луцька. Зараз ді- е, дітям проводять е, екскурсію, як поводитись під час пожежі, е, коли ти побачив е, міну і так далі. Е, Спеціально знято для е, телеканалу Аверс.
Справжній ажіотаж викликали практичні заняття біля пожежної машини. Тут можна було усе спробувати зробити самостійно.
В ній є руль, мені дуже подобається. В обичних машинах не такий руль. Він якийсь дуже великий.
Щоб спасти людину, то цей жилет використовують, щоб не втонути.
Волинська обласна бібліотека для юнацтва намагається щотижня придумати нові ідеї для дозвілля дітей.
Чудово, що наші плани співпали із планами наших благодійників, і фонд Ігоря Палиці підтримав нас, і це дало нам новий поштовх для цієї діяльності.
Зараз, на жаль, не дуже багато можливостей оздоровлювати дітей, і такі можливості шукаємо серед громадського сектору і серед комунальних установ нашого міста. Так, для прикладу, бібліотека юнацька оздоровлює дітей уже протягом усього літа, організовує таборування, і ці таборування вони проводять для дітей різних соціальних пільгових категорій. Це і діти військовослужбовців, це і дітки внутрішньо переміщені, це дітки з малозабезпечених сімей та багато інших.
Так як символом літнього інфотабору обрали кактус, то завершальним заняттям стала арт-акція «Посади свій медіакактус».
Потрібні такі заходи для діток, вони, ну, розважають їх, відволікають. Дякую, звичайно, тим, хто організував таке дійство. Ми випадково сюди потрапили, але ну, дитина щаслива.
Як подобається?
Да, дуже весело.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Поки то усі новини, журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію, варту уваги громадськості і готові про це розповісти нам, повідомляйте її за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Юлія Остапович. Побачимось вже з вами о двадцятій.
Мешканці восьмого Малоомелянівського провулку у Луцьку роками чекали на ремонт дороги. Дочекались, нині тут вкладають асфальт.
Це прекрасно. Це, це, ну, ми чекали цього. Я живу тут е, з дві тисячі четвертого року, то ну, трошки я менше, там, ну, дев'ятнадцять років чи двадцять років дочекалися, що от, ну, дорогу зробили. А от сусіди наші є, тридцять років живуть. Приємно чекають довго, і ми раді, дякуємо, дякуємо, що виходить.
Виконроб запевняє, асфальт кладуть на совість, аби потім не довелось переробляти.
Зараз роботи проводяться з асфальтування Малоомелянівського переулку номер вісім. Ну, вони тривають декілька днів, були підготовчі роботи, а сьогодні заасфальтування, а потім буде ще з неділі укріплення обочин. Товщина асфальту п'ять сантиметрів. До, достатньо для такого провулку. Для, для магістралі це замало, але для, для цієї дороги достатньо. Ми даємо гарантію на п'ять років.
Цього літа вдалося відремонтувати та заасфальтувати і дорогу на вулиці Володимирській. Раніше вона була у жахливому стані, тут відмовлялись їздити маршрутки. Уже завершено ремонт на вулиці Карбишева від вулиці Конякіна до Луцького коледжу рекреаційних технологій та права.
Завершено поточний ремонт вулиці. Тут влаштовано асфальтобетонне покриття. Якщо ви знаєте, це одні з основних платників податків. Тут знаходиться багато фірм, підприємств, їздять наші маршрутки та місце відстою маршрутки. Кінцева зупинка. Було прийнято рішення провести тут поточний ремонт. Ну, так як тут не було що живого місця, повністю було замінено все дорожнє покриття. Тобто навіть не ямковий ремонт, а частина вулиці повністю. Як ви бачите, по селах виконуються роботи з влаштування тонкошару на території приєднаної територіальних громад. Це в селі Кульчині ми були, в Зміїнці ми були, в Княгининку були.
Поточний ремонт вулиці Квіткової у селі Зміїнець, вулиці Ранкової у селі Княгининок, вулиць Космонавтів і Вишневої у селі Кульчин триватиме ще близько двох тижнів.
Стараємося ремонтувати ті дороги, по яких дійсно є критична ситуація, там, де є дуже багато звернень громадян. А найбільш аварійні ділянки намагаємося реагувати і намагаємося виправляти. Працюємо як в місті, в різних мікрорайонах нашого міста по приватному сектору, так працюємо і по центральних дорогах, так само працюємо і в наших селах, які приєднані до нашої громади, для того, щоб люди в незалежності від місця їхнього проживання відчували сьогодні ті покращення і могли користуватися кращими, кращими дорогами, кращими тротуарами. Станом на сьогодні заплановано відремонтувати близько тридцяти вулиць в приватному секторі. Буде осінь теплою, так як в попередні роки це було вересень і жовтень, можливо, зможемо відремонтувати і більше.
У Луцькраді та департаменті житлово-комунального господарства обіцяють з часом поступово відремонтувати всі дороги громади, які потребують оновлення.
двадцять другого липня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме мінлива хмарність. Місцями пройдуть дощі. На заході хмарно з проясненнями, подекуди дощитиме вночі від чотирнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, вдень від двадцяти одного до двадцяти дев'яти градусів за Цельсієм. На сході без істотних опадів. Температура нічної пори від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, вдень від двадцяти чотирьох до тридцяти двох градусів вище нуля. На півночі подекуди небо вкриє хмарами, місцями дощитиме уночі від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, удень від двадцяти одного до плюс двадцяти двох градусів ртутного стовпчика. На півдні незначна хмарність, уночі від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градуса тепла, удень від плюс двадцяти дев'яти до тридцяти двох градусів тепла. У центрі хмарно, місцями дощі. Температура нічної пори від чотирнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, денної від двадцяти трьох до двадцяти шести градусів вище нуля.